Слава Україні! Розпочалася п'ятсот вісімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося тридцять п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та сорок сім авіаційних ударів, здійснив двадцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Також Російська Федерація атакувала Україну сімома ударними БПЛА типу «Шахед» з південно-східного напрямку. Нашою протиповітряною обороною знищено чотири ворожих шахеди. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Степок Сумської області, Куп'янськ, Іванівка, Чернещина Харківської області, Зарічне, Спірне, Лиман, Кліщіївка, Олександро-Шультине, Мар'їнка, Новомихайлівка, Парасковіївка, Урожайне, Старомайорське, Новодарівка Донецької області, Мала Токмачка Запорізької області, Миколаївка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності СУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності СУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не вів. На Лиманському напрямку Сили оборони відбили атаку противника в районі населеного пункту Макіївка Луганської області. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки Донецької області, але успіху не мав. Крім того, наші захисники успішно відбили атаки ворога в районі східніше Степового Донецької області. Ворог здійснив десять невдалих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни успішно відбили атаки противника поблизу Старомайорського та Рівнополя Донецької області. На Запорізькому напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення західніше Вербового та південно-східніше Малої Токмачки Запорізької області. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, наступальні дії на Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога. В зоні відповідальності СУВ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та один по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділ ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, дві станції РЕБ та чотири артилерійських засоби противника. Загалом ворог втратив триста шістдесят окупантів, п'ятнадцять танків, вісім бойових броньованих машин, сорок артилерійських систем, двадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двадцять три автомобіля та п'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!